У лютому поточного року на Рівненській АЕС було введено в дослідну експлуатацію нове програмне забезпечення «Працевлаштування». Продукт розроблений спеціалістами відділу економічних задач Служби інформаційних технологій підприємства задля оптимізації процесу прийому на роботу нових працівників атомної станції. На нараді під головуванням заступника генерального директора РаЕС з персоналу Олега Килюха розробники проєкту та представники підрозділів Рівненської АЕС підвели підсумки тестового запуску продукту, оцінили його ефективність, обговорили напрацювання та визначили подальші кроки щодо введення програмного забезпечення у промислову експлуатацію. За словами Олега Килюха, новий інструмент зробить процедуру працевлаштування максимально доступною, зрозумілою та швидкою як для персоналу управління кадрів, так і для майбутніх працівників станції.
Забезпечити взаємодію між підрозділами і щоб по кожному кандидату на працевлаштування була постійно онлайн зрозуміла і достовірна інформація, на якому етапі що виконується, відповідальні і терміни виконання того чи іншого етапу проходження відбору персоналу на Рівненську атомну електростанцію.
Розробники нового програмного забезпечення прозвітували про готовність проєкту до промислової експлуатації. Наголосили, що функціонал цифрової системи буде розвиватись, аби покращити та оптимізувати багато процесів на енергогенеруючому підприємстві.
Воно готове до промислової на сто відсотків, але це продукт, який, звичайно, буде мати ще своє подальше життя, буде розвиватися, будуть додаватися новий функціонал, як ми вже говорили про деякі побажання від підрозділів пов'язати з іншими нашими програмними комплексами, так що це все ще буде попереду.
До процесу створення програмного продукту задіяно багато структурних підрозділів АЕС. Кожен з них долучається на своєму етапі його розробки та впровадження. Працюють злагоджено, аби користувачі відчули зручність та ефективність програми. Основою для подальших удосконалень цифрової системи стануть пропозиції та зауваження від колективів станції.
Введення програмного забезпечення працевлаштування призвело до покращення роботи, до швидкості, ефективності, чіткості. Зменшився чинник такий, як людський фактор. Тепер буде менше зроблено помилок в цьому етапі працевлаштування. Хотів би подякувати, звичайно, СІТу і всім, хто брав участь в розробці даного програмного забезпечення.
Отримані результати тестового випробування продукту свідчать, що процес впровадження діджиталізації на Рівненській АЕС рухається у правильному напрямку, а програмне забезпечення працевлаштування – це важливий крок до сучасного кадрового сервісу на підприємстві.
Будь-яке програмне забезпечення, яке ми робимо, воно спрямоване на мінімізацію помилок персоналу, на прозорість, на покращення якості наших процесів, на пришвидшення. Впевнений, що воно корисне, і підрозділи задоволені цим продуктом.
На Рівненській АЕС уже готуються до введення програмного забезпечення працевлаштування в промислову експлуатацію. Паралельно розробники проєкту напрацьовують регламент, який визначатиме усі етапи роботи з новим сервісом і чітко окреслюватиме порядок та особливості його використання. Альона Грищук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.